Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про Baby Coins Set від Royal Australian Mint, тобто австралійські річні набори дитячих монет, можна так сказати. Я так маю два набори двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Зараз більш детально вам покажу, що входить в набір. Такий симпатичний набір в коробці двадцять четвертого року. Тут можна зробити типу як вітальну відкритку його. І тут детальні характеристики монет, тиражі не вказано. Також я, в принципі, не знайшов інформації про їхні реальні тиражі. двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Можливо, ще нема. двадцять третій рік я знайшов тиражі, там орієнтовно тридцять з копійками тисяч було. А двадцять четвертого двадцять п'ятого ще нема. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, якась особливість австралійського монетного двору. Так, покажу, що всередині. Ось, цей набір має безпосередньо шість монет і один жетон, токен. Ось тут. Самі монети стилізовано під таких дитячих, ну, дитячих тваринок, можна так сказати. Мультяшних тваринок таких для дітей. Так прикольно, стилізовано. І жетон. Жетон кольоровий. Ось так. Так. Ззаду King Charles. Австралія двадцять двадцять чотири. В такому пластиковому хардкейсі. Бачите, ось тут токен, немає нічого. Якість чеканки, можна сказати, така собі насправді. Можна було і краще. Тобто, фактично трошки краще, ніж, не знаю, це навіть не Brilliant Circulated. Ну, хай буде Brilliant. В них якось вказано Uncirculated First Strike, тобто перші монети, перша чеканка монет. Напевно, новим штемпелем, тому так називають. Типу спеціально для колекціонерів. Ось такий набір дитячий. Тобто це як можна позиціонувати як подарунок новонародженому. Там ззаду можна вказати кому. Або для дитини, яка народилася, зробити таку пам'ятку, заповнити їхні його дані і собі так зберегти на роки. Ось так виглядає двадцять четвертий рік. І зараз покажу вам, як виглядає двадцять п'ятий рік. Ось. Ось Осі Бабс. Такі тут вже інші тваринки мультяшні. Це щось, напевно, австралійське. Тут же трішки по-іншому. Тут ззаду немає відкритки, тут просто опис. Відкритка йде всередині. Ось тут вона йде.
Ось така. Тут же можна і фотографію вклеїти, о, прикольно. Розписати дані, батьки. Ось тут знову Uncirculated, знову без тиражів. І знову ж таки така сама якість, тільки тут вже стилізовані тваринки під, ну, тобто інші. Теж жетон кольоровий, він типу такий, як більше вже пруф. А самі монети досить звичайні насправді. Набір не є дешевий, він, по-моєму, тільки в, в австралійському монетному дворі, тобто на їхньому інтернет-магазині продається п'ятдесят канадських, не канадських, а австралійських доларів, перепрошую. Він тільки там продається. Ну і плюс ще доставка і набігає, в принципі. Але мені подобаються такі дитячі мультяшні варіанти. Ну, мені, мені сподобалось, насправді. Ось так виглядає. Знову ж таки, тут це жетон. А ці монети двадцять п'ятий рік. Six Coin Uncirculated Year Set Aussie Babs. Вони ще йдуть в proof наборах, тобто якість чеканки proof де цих монет. Вони там в інших коробках йдуть, трошки інакше, ну і якість чеканки, відповідно, інакша. Ось якось так. Це буде продовження серії про річні набори монет. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Найближчими днями зніму знову щось цікаве.